Привіт, мої маленькі друзі! З вами я, Петрик П'яточкін, і зараз я розповім вам казку про жінку, що мала крила. Слухайте уважно. Жив на світі бідний чоловік із своїм сином Петриком. Їм двом минав вік, як вода по камінню. Спливали тижні за тижнями, роки за роками. Петрик підріс, навчився полювати, якось вийшов на одну галявину, а там росла шовкова трава. Він не хотів травичку столочити, ліг з краю під корчем і почав дрімати. Раптом чує фах, фах, фах. То прилетіли три дівчини. Такі файні, аж рота роззявив. Вони скинули крила, поклали їх у шовкову траву і взялися за руки, аби танцювати. Коли їм доста було танцю, знов почепили собі крила і полетіли. Петрикові уже не дрімалося, подався додому. Другого дня прийшов на галявину і ліг на те ж саме місце, де лежав учора. Дівчата прилетіли і затанцювали, аж листя шелестіло. Потім фах, фах, фах і сховалися десь за горами, за лісами. Петрикові найбільше сподобалася найменша повітруля. Він пішов додому і не їсть, не спить, а все думає про ту дівчину. Чого ти, Петрику, сумний? Спитав його батько. І хлопець зізнався. Біда, тату, я полюбив дівчину. Чого біда? Добре, буде в нас весілля. Ні, тату, не буде, бо дівчина з крилами. І Петрик розповів, як то все було. Батько подумав трохи і відповідає. Встань раненько, візьми лопату і викопай яму коло того місця, де ті повітрулі залишають крила. Потім залізь у яму, накрийся там гілками і чекай. Коли найменша скине крила і піде танцювати, ти хапни їх і сховайся знову. Старші сестри полетять собі, тоді поговориш із своєю дівчиною. Добре, втішився парубок. Устав рано раненько, узяв лопату і пішов на галявину з шовковою травою.
Там викопав яму і сховався в ній. Раптом фах, фах, фах! Прилетіли чарівні дівчата, скинули крила і пішли в танець. Крила наймолодшої впали майже перед носом парубка. Він хапнув їх і стягнув у яму. Накрився гілками і не дихає навіть. А дівчата знов натанцювалися, скільки душа бажала. Потім старші почепили крила і полетіли геть. А найменша шукає свої і не може знайти. Сіла та й заплакала. Хто забрав мої крила? Де я тепер дінуся? Петро виліз із ями і каже: Не плач, файна дівчино, твої крила в мене. Та я тобі їх не віддам, бо полетиш геть. А я люблю тебе і хочу, абись була моєю. Що мала робити бідна дівчина? Вона відповіла: буду хлопцю твоєю, але віддай крила. Ні, крил не віддам. Петро повів її додому, сховав крила в скриню. Скоро справили весілля. Коли гості з усього села відтанцювалися і відгойкали, молоде подружжя зажило щасливо. Минув якийсь час, і в родині народився хлопчик. А одного разу сусіди їх покликали до себе на весілля. Жінка танцювала так файно, що все село збіглося дивитися. Її спитали: де це ти навчилася так красно танцювати? Мене моя мама навчила, а якби мій чоловік віддав мені хоч на хвилинку крила, то я би ще краще танцювала. Попросіть його, хай дасть. Петра обступили з усіх боків і почали просити. Дай, чоловіче, крила, хай жінка потанцює, доки ще молода. Не тримай задурно крила у скрині, бо сплісніють. Вони там не варті печеної цибулі, навіщо їх ховаєш? Так кричали всі, що Петро не витримав. Побіг додому і приніс жінці крила. Вона їх почепила і станцювала один танець. Петро дивився, наче зачарований. Його жінка була як принцеса. Але коли закінчила танець, схопила свого сина і фах! Полетіла. Ого, а ди яка! Здивувалися люди. А у Петра потекли сльози з очей.
Я знав, що таке буде, ади послухався дурних. І пішов додому, як півтора нещастя. Дома більше не було ні жінки, ні дитини. Петро узяв на плече рушницю і пішов у світ. Ішов, ішов полями, лісами, три торбини хліба з'їв і 5 пар чоботів порвав. Не ставав ні на хвилинку. А раз вийшов на широке поле, дивиться, три хлопці так б'ються, що аж дрантя з них летить. «Гов!» – сказав Петро, – «що ви не поділили?» Хлопці розщепилися. Найстарший відповів: «Розсуди нас, добрий чоловіче. Умер наш ненько і залишив ади баняк, чоботи, шапку-невидимку. Кому все це має належати? Я кажу мені, бо я найстарший. Ні, мені. Мені, ненько мене найдужче любили. Брати знову до бійки. Гов! Крикнув Петро. Тримайте руки при собі. Я вам, дурням, зроблю справедливий суд. Брати дивилися на нього, чекають його слова. А діть, я зараз вистрілю і маєте принести мені кулю. Хто скоріше принесе, тому дам і баняк, і чоботи, і шапку-невидимку. Най буде! Аж підскочили брати. Петро зняв рушницю із плеча і випалив. Брати зірвалися із місця, побігли за кулею, як три лошаки. Петро засміявся. Не знають дурні, що рушниця набита лише порохом і шротом. Будуть шукати оту кулю до кінського Великодня. І сам узув чоботи, надів собі на голову шапку-невидимку, взяв баняк та й далі. А що на крок ступить у тих чоботях, то на цілий день ходьби. Відміряв так велику дорогу і скоро дійшов до своєї жінки. Дивиться, між яблунями хата, а на травичці грається хлопчик. То був його син. Петро зняв на хвилинку шапку-невидимку і спитав: «Михайлику, а чи мама дома?» Сидить у хаті з тіткою. Піди і скажи, що тато прийшов. Михайлик до хати. Мамо, є вже тато.
Сюди людина не дійде і птах не долетить. Ні, мамо, справді тато зі мною говорили. Тоді мати сказала: якщо прийшов тато, най нарве мені яблук з тої яблуні, з якої яблука ніколи не падають. Михайлик вибіг і переказав, що говорила мати. Петро підійшов до яблуні, з якої яблука ніколи ще не падали, і потримав баняк під гілками. Яблука западали до нього, ніби хто тряс деревом. Петро наклав синові повну пазуху плодів і мовив: «Неси мамі». Хлопчик відніс яблука. А дідь тату нарвали. Нехай йде до хати, втішилася мати. Михайлик радо вискочив на двір та за якусь хвилинку вернувся сумний. Ну, де є твій тато? Спитала мама. Нема, хлопчик заплакав. Він тобі приснився. Петро скинув шапку невидимку. Ні, не приснився, жінко. Вона дуже зраділа. Вернулися додому і знову стали жити у злагоді й любові. Мабуть, живуть ще й дотепер, як не повмирали. От і казочці кінець. А хто слухав, молодець. Якщо вам сподобалася моя казочка, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, слухайте мої казки, навчайтеся і розважайтеся разом зі мною. Дякую.